Забрали. Піднімаємося вище. Ще одна грона. Получається у нас листок. Листок власний. Пагін. І виріс, дивіться, який потужний пасинок. Якщо він вище грони, ми його так забираємо. До грони видаляємо його повністю. Ось такий вже пасинок, бачите? Великий. Над першим листком. Пасинок знову тут. Над першим листком пасинок. Над першим листком. Ось він. Так ця процедура повторюється регулярно.